Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Президент США Джо Байден та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак висловили непохитну підтримку України в умовах агресії Росії, що триває. Про це повідомляє Білий дім за результатами зустрічі лідерів у Лондоні. Велику Британію президент Байден відвідав напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що союзники досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства в НАТО зі шляху України. Про підготовку до саміту, очікування, перспективи членства України в Альянсі ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до нашого ефіру з Вільнюса прямо зараз. Вітаю, Богдане. Заява міністра Кулеби про відмову від П Д Ч для України. Чи є це вже вирішеним питанням і що означає це рішення?
Можливо, це питання вже вирішене, і про це сьогодні тут у Вільнюсі натякали і генеральний секретар Єнс Столтенберг, і господар зустрічі, президент Литви Гітанас Наусєда. Фактично, ми очікуємо, що, ймовірно, післязавтра, коли тут буде президент України Володимир Зеленський, як передбачено у розкладі, ми почуємо повідомлення про те, чи зняли з України фактично вимогу про виконання плану Пе Де Че для того, щоб стати членом. Але генсек НАТО сьогодні підкреслював, що остаточні рішення будуть схвалені, власне, під час саміту, який розпочинається завтра.
And we uh, have also reiterated again and again that, of course, for the uh, allies and Ukraine to decide uh, when the time is right to invite Ukraine to be a, a member.
І ми також повторюємо знову і знову, що, безумовно, саме союзники та Україна повинні вирішувати, коли настав час запросити Україну стати повноправним членом. Зараз найнагальнішим завданням є забезпечення того, аби Україна перемогла як суверенна і незалежна держава в Європі.
Urgent task now uh, is to ensure that Ukraine uh, prevails as a sovereign and independent nation uh, in Europe, because unless Ukraine prevails, uh, then there is no mention at all.
Бо якщо Україна не переможе, тоді про питання членства взагалі не йтиметься. Тож я вважаю, що надзвичайно важливо, аби ми далі гарантували, що союзники надають Україні зброю, боєприпаси, навчання, запасні частини, аби вона могла звільнити більше територій, а також стримати Росію від подальшої агресії.
So I think it's extremely important that we uh, continue to ensure that allies are providing uh, weapons, ammunition, training, spare parts, uh, and
Богдане, на саміті також обговорюватимуть членство Швеції, яка вже майже стала тридцять другою країною Альянсу. Остання перепона – це Туреччина. Чи є якісь зрушення у цьому питанні, у шведському питанні?
Власне, зрушення є, і таке враження, що Швеції не потрібно вже буде чекати надто довго, тому що щойно, буквально під час нашої розмови в ефірі, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вийшов на прес-конференцію, незаплановану прес-конференцію після тристоронніх переговорів президента Туреччини, також керівника Швеції і керівника НАТО, на якій, згідно зі словами пана Столтенберга, Президент Ердоган оголосив, що Туреччина знімає свої заперечення, і також турецький президент оголосив, що подасть до парламенту своєї країни подання, щоб угода про прийом Туреччини, перепрошую, Швеції до НАТО була ратифікована турецьким парламентом. Як швидко це станеться, ми наразі не знаємо. І генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що він не може передбачити точної дати, але я думаю, факт оголошення того, що є така домовленість, що Туреччина знімає свої застереження, а отже, як очікують і Угорщина, яка також затягувала з ратифікацією, також фактично ратифікує це, тому що у неї були застереження, які пов'язані з Туреччиною. То, отже, питання Швеції, можна сказати, вже вирішене, і вона стане тридцять другою країною НАТО вже незабаром.
Дякую, дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Вільнюса був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами була Наталя Леонова. На все добре.